Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно у нас не було жодних влогів, тому сьогодні я вирішила показати вам один день з мого життя, розповісти, що я роблю, і взагалі показати, чим я займаюся в звичайні буденні дні тижня. Сьогодні у нас п'ятниця, 1 березня, перший день весни, тому тобто атмосферне відео має вийти. Вже у нас ранок, зараз скажу котра, 8:17. Я намалювала ось такий ельфійський портрет, точніше його почала малювати. Ось. Це мої, до речі, роботи в Procreate. Зараз хочу ще вам показати те, що я робила зранку. Я читаю зараз цикл Королівство плоті і вогню, тобто Із крові і попелу. Це друга частинка, я вже її, до речі, майже дочитала. Ось тут зупинилася. Щодо закладинки, я її не показувала в Ютубі, показувала лише в Телеграмі. Ось так вона виглядає. Ось така красива. У мене є три частини, зараз я вам покажу, поставлю, покажу міні-колекцію мого фентезі. Це моя міні-колекція фентезі. Тут у мене четверте крило, Із крові і попелу, Королівство плоті вогню і Королівство з позолочених кісток. Це перша, друга, третя частина. До речі, перша частина у мене лімітоване видання. Тут у мене органайзер, комп'ютер, то я тут малювала і п'ю зараз чай. То і скоро вже буду йти в школу. До речі, в мене сьогодні я йду на другий урок. Зараз 8:19, а в мене уроки сьогодні розпочинаються в 9:35, тобто десь в 9:15 я вже буду входити з дому. До речі, я придбала собі ремінці для годинника, тому що той у мене порвався, ось такий з Мікі Маусом. І ось такий зелененький на резиночці. Гадаю, його буде зручно носити, коли буде влітку, коли буду футболки носити, вдягати таке. Буде він зручніше для заняття спорту. Таке. Зараз я переодягну чохол на ось такий красивий, тому що вже, як ви знаєте, як я казала, 1 березня, і тому хочеться мені чогось вже весняного. Ось так зараз виглядає чохол, який я вдягла. А оцей чохол, який був. Я, до речі, витрила телефон, зараз ще витру ось цей чохол, планшет, і вже буду далі вже потихеньку збиратися, одягатися в школу. Я хотіла запитати, чи цікаво вам буде побачити, щоб я створила BookTok. Якщо так, то, будь ласка, напишіть в коментарях або проголосуйте в телеграмі, опитування я зроблю якраз перед виходом цього влогу.
Ось що в мене вийшло ось такий план. Ну, я, можливо, щось ще додам. Звісно ж, якщо забуду, то необхідно. Але я написала вже плани, тепер я буду вже потихеньку вже починати, ну, типу, збиратися, тому я зробила два номери з алгебри. Ось два номери, в принципі, швиденько так зробила.
Зараз я в художестві малювала ось такий натюрмортик з натури. Напишіть, як вам він. І хочу з вами попрощатися. Дякую за перегляд цього влогу. Напишіть, чи сподобався вам влог з одного дня мого життя. Дякую за увагу. До зустрічі!